Історія Саші та світу, де слова вбивають. Озброєний пісочним годинником історій, що дозволяв йому відчувати плинність часу в наративах, Саша вирушив до світу, який, згідно з хронікою, страждав від наративного паралічу. Коли він ступив через портал, то опинився у світі, що вражав своєю тишею та порядком. Це був світ викарбуваних слів. Тут кожне вимовлене слово миттєво матеріалізувалося. Сказавши камінь, можна було створити камінь. Сказавши світло, можна було запалити вогонь. Мешканці цього світу, скриптографи, були обережними і мовчазними істотами. Вони спілкувалися, викарбовуючи на кам'яних табличках лише найпростіші, найбезпечніші слова із е, дозволеного лексикону: вода, їжа, будувати, порядок. Саша швидко зрозумів причину їхнього страху. Літній скриптограф, наважившись на розмову, розповів йому про велику війну слів, епоху, коли їхні предки, не знаючи міри, використовували могутні абстрактні слова. Вони вимовляли ненависть, і з'являлися монстри з чистої злоби. Вони казали відчай, і з небо затягувалося хмарами апатії. Війна закінчилася, коли хтось вимовив тиша, і світ ледь не зник у небутті. Відтоді вони заборонили всі небезпечні слова: любов, страх, зміна, питання, мрія. Вони обрали безпеку замість вираження. Але це мало жахливу ціну. Їхній світ став стерильним, сірим і позбавленим будь-якого розвитку. Він не помирав, він просто існував. Але заборонені слова не зникли. Вони зібралися на краю їхнього світу, утворивши хаотичний пульсуючий вихор, буревій невимовленого. І тепер цей буревій, насичений тисячоліттями пригнічених емоцій, загрожував прорватися і знищити і їхній крихкий порядок. Скриптографи були в розпачі, вони не могли битися з буревієм, бо будь-яке слово вимовлення проти нього лише підживлювало б його хаос. Саша зрозумів, що це найтонніше випробування з усіх. Проблема була не в словах, а в ставленні до них. Він не міг просто навчити їх нових слів, бо вони боялися. Він мав показати їм, як можна керувати хаосом, не пригнічуючи його. Він підійшов до краю реальності, де вирував буревій невимовленого. Звідти на нього летіли уривки концепцій, спалах ревнощів, холод самотності, жар пристрасті. Він дістав не зброю, а свої артефакти гармонії. Він використав призму перспективи, щоб побачити не лише загрозу, а й потенціал у кожному слові. Він побачив, що страх може бути не лише руйнівним, а й застережливим, що зміна може бути не лише хаосом, а й ростом. Тоді він розкрив хроніку, вмочив пело в колір гармонії і вимовив одне, єдине, але наймогутніше з усіх заборонених слів. Чому? Це слово матеріалізувалося не як об'єкт, воно стало знаком питання зі світла, що завис між Сашою і буревієм. Воно не атакувало хаос, воно почало його упорядковувати.
Вихор слів почав реагувати. Страх перестав бути просто сліпим жахом. Він почав обертатися навколо питання, чому я боюся? Любов перестала бути сліпою пристрастю, а стала питанням, чому я люблю? Буревій не зник, він перетворився з руйнівної сили на гігантську живу бібліотеку питань і ідей. Це був не кінець хаосу, а початок філософії. Скриптографи, вражені, спостерігали за цим. І тоді їхній лідер, дивлячись на перетворений буревій, наважився вимовити своє перше за багато століть заборонене слово. «Надія», – прошепотів він, і перед ним з'явилася міждроя, і не монстр, а маленький теплий вогник, що освітлював їх здивовані обличчя. Коли Саша покидав цей світ, він бачив, як скриптографи обережно, але з цікавістю починають досліджувати свій новий словник, ставлячи питання і знаходячи на них відповідь. За цей урок про те, що справжня сила не в тому, щоб забороняти слова, а в тому, щоб ставити правильні питання, його хроніка нагородила Сашу новим даром. Це був ключ питань, артефакт, який дозволяв не просто бачити історію, а й запитувати її про приховані сенси і нерозкриті можливості.